Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми досліджуємо нову цікаву тему. Це число і цифра один, довжина, а також згадаємо тему про порівняння множин предметів. Запрошую вас помандрувати країною математики, а мандрувати ми будемо поїздом. Пасажирами в ньому будуть числа. Пасажири сіли всі на свої місця. Давайте їх назвемо. Один, два, три. Наші пасажири утворили числовий ряд. А один пасажир особливий. Про нього ми сьогодні й поговоримо. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Давайте познайомимося з числом і цифрою один. Поміркуйте, які предмети існують лише в одному варіанті. Так, це сонце, місяць та наша планета Земля. Також ми маємо одну голову і один ніс. Щоб позначити число один, використовують цифру один. Що у кота є по одному? Одна голова, один ніс, один язик і один хвіст. Давайте говорити правильно. Один помідор, одна морква, одне яблуко. Давайте пограємо в гру і відмітимо крапочкою ті предмети, яких є по одному. Гриби. Ні, ми їх не відмічаємо. Парасолька. Так, вона одна. Шишки. Ні, їх ми не відмічаємо.
Листок. Так, він один, позначаємо його крапкою. Чоботи. Ні, їх ми не відмічаємо. Ялинка. Так, вона одна. Відмічаємо крапочкою. Число один позначається цифрою один. Спробуйте пальчиком намалювати цифру один у повітрі. Пограємось зі смужками, спробуємо порівняти їх за довжиною. Щоб порівняти їх, нам потрібно їх прикласти одна до одної і порівняти краї. Жовта смужка довша від червоної. Давайте спробуємо порівняти смужки, наклавши червону смужку на жовту і порівнявши їх краї. Жовта смужка довша від червоної. Давайте виконаємо вправу. Обведи довгі гілочки, а короткі гілочки закресли ось так. Скільки довгих гілок і скільки коротких, яких більше? А дати відповіді на ці запитання нам допоможе наша картка. На білу смужку викладемо всі довгі гілки. Порахуємо їх. Один, два, три. Довгих гілок три. На синю смужку викладемо усі короткі гілки. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Коротких гілок чотири. Яких гілок більше? Так, коротких гілок більше. На скільки? На один.
Молодці! Пограємо в гру «Що зайве?». В рамці виберіть зайвий фрукт чи овоч. У цій рамці зайвий лайм, бо він не фіолетовий. У цій рамці зайвий баклажан, бо він не зелений. У цій рамочці зайвий виноград, бо він не жовтий. А тут зайві банани, бо вони не червоні. Тут зайва морква, бо вона не зелена. Молодці діти, ви гарно попрацювали. Тепер можна відпочити і трошечки потанцювати. Спробуємо оцінити нашу роботу. Виберіть листочок. Зелений – я молодець, у мене все вдалося. Жовтий – я можу працювати краще. Червоний – мені ще потрібна допомога.